Усім привіт! Ще більше акцій у магазинах Єва. Head and Shoulders. Один купляєте, другий піде вам за пів ціни. 189 гривень коштує банка об'ємом 400 мл. L'Oreal Elseve шампунь. Ціна 104 гривні. Його об'єм 400 мл. Бальзам, ціна 78 гривень 90 копійок. Спрей для волосся 194 гривні, об'єм 150 мл. Асортимент шампунів Head and Shoulders досить великий у магазинах Єва. Бальзам для волосся від L'Oreal Elseve підійде для фарбованого волосся, для захисту кольору. Об'єм 200 мл. Ціна 78 гривень 90 копійок. Відновлюючий шампунь, ціна 81 гривня 50 копійок. Об'єм 250 мл. Шампунь від Radist, об'єм 1 літр, зручний дозатор, комплекс проти вицвітання кольору, ціна 304 гривні. Ось такий шампунь від Radist з аргановою олією. Підійде для сухого волосся, що потребує вологи. Кератиновий комплекс. Також об'єм 1 літр, ціна 304 гривні. Сироватка для волосся із аргановою олією та кератином. Об'єм 125 мл. Ціна 239 гривень. Олійка із кератином для волосся. Ціна 539 гривень. Об'єм 100 мл. Вироблено у Туреччині. Шампунь чоловічий Керасус, об'єм 550 мл. Зручний дозатор, ціна 192 гривні. Від Wella Color Brilliance бальзам для волосся. Для захисту кольору ціна 384 гривні. Філери для волосся від фірми Lador. 4 штуки в упаковці, об'єм 13 мл кожна, ціна 251 гривня. Есенція коштує від Lador 386 гривень.
Ось такі філери для волосся у магазинах Єва коштують зараз 40 гривень і 30 копійок за штуку. Гелі для душу від фірми Moxam. Об'єм 250 мл. Ціна 60 гривень. Три варіанти ароматів. Гель для душу від фірми Fa. Об'єм 500 мл, ціна 105 гривень. Декілька ароматів на вибір: кокосовий, квітковий або мигдаль. Гелі для душу від Moxam, тропічне смузі, малинове пафе і кокосове суфле. Ціна 80 гривень. Тверде мило від Palmolive, ціна 56 гривень. Мило від Johnson's 90 грам, ціна 28 гривень. Три аромати. Аромат малини, гранати або папаї. Рідке мило від фірми Greenway. Соковитий кавун, червоний грейпфрут. Об'єм 460 мл, ціна 28 гривень. Такий бананове суфле, ціна 22 гривні. Фруктове, ціна 21 гривня. Манго і кокос 25 гривень коштує. Антибактеріальне із алоє, об'єм 450 мл, коштує 26 гривень. Немає дозатора, всі інші мають. Крем-мило від Greenway із оливковою олією, ціна 28 гривень. Тверде мило від фірми Fax. 3 штуки в упаковці, 2 аромати, квітковий або кокосовий, ціна 58 гривень. Ось таке мило від Шик, також 3 штучки в наборі, ціна 60 гривень. Дитячий шампунь Уті-Путі. Об'єм 200 мл, ціна 29 гривень 60 копійок. Пакети для сміття 30 гривень коштують, 35 літрів об'єм, 15 пакетів із затяжками. Пакети для сміття із затяжками від Фрекен Бок. Ціна 70 гривень, 30 пакетиків на 35 літрів.
Такі пакети коштують 67 гривень 90 копійок. Від Мелочи жизни 35 літрів 30 штук. Пакети для сміття Home Art 35 літрів 30 штук, міцні із затяжками. Ціна 58 гривень 50 копійок. Ось такі пакети від Управдом. Об'єм 60 літрів, 10 пакетів, ціна 30 гривень. Міцні пакети об'ємом 60 літрів, 40 штук, ціна 102 гривні. Від Фрекен Бок об'єм 120 літрів, 10 штук, ціна 90 гривень 90 копійок. Універсальні серветки 6 штук в упаковці від Фрекен Бок, ціна 50 гривень. 3 штуки, ціна 30 гривень 50 копійок. Пакети для сміття, ціна 28 гривень, 35 літрів, 30 штук. Від Novax. Серветки вологопоглинаючі від Home Art 5 штук у наборі. Ціна 50 гривень. 28 гривень коштує серветка з мікрофібри. 56 гривень 5 серветок вологопоглинаючих від Novax. Рідина для прання від фірми Kyonen. Об'єм 1 літр 500 мл, ціна 149 гривень. На цей товар діє купон, він є у мобільному додатку Єва. Кьонен універсальний для кольорового та для чорного. Ваніш плямовивідник, об'єм 1 літр, ціна 155 гривень. Також є для білого, ціна 155 гривень. Мило господарське рідке від Управдом, ціна 29 гривень 80 копійок. Плямовивідник від Кьонен, ціна 50 гривень, об'єм 450 мл. Мотузка для білизни, довжина 10 метрів, ціна 36 гривень 50 копійок. Прищіпки від Управдом, набір 12 штук, ціна 38 гривень.
Мішок для прання білизни розмір 40 на 50 см із замочком. Ціна 42 гривні 50 копійок. Також є мішечок для прання білизни. Ціна 59 гривень 50 копійок круглої форми. Мило господарське 72%. Ціна його 13 гривень. Відбілювач та плямовивідник від фірми Boss Plus. Об'єм 100 мл, ціна 16 гривень за відбілювач, плямовивідник 16,80. Спрей антижир від Mr. Proper з ароматом апельсину. Ціна 148 гривень. Спрей універсальний від Mr. Proper. Ціна 148 гривень, об'єм 750 мл. Саво засіб антижир. Ціна 87,90. Сано Форте Плюс, ціна 234 гривні. 29 гривень коштує Sky засіб для миття вікон із пульверизатором, об'єм 500 мл. Пронто з ароматом лимону. Ціна 64 гривні. Сомат гель антижир для посудомийної машини. Ціна 249 гривень, 540 мл. Капсули Сомат. Ціна 249 гривень за 24 таблетки. Порошок для посудомийної машини від Сомат. Ціна 469 гривень. Капсули від Фейрі. Ціна 244 за 27 штук. Засіб для миття дитячого посуду від Хані Бані. Ціна 27 гривень. Покажу вам також свої покупки. Мотузка для білизни та набір прищіпок 12 штук. Ви мене відрадили купляти в Аврорі, купила в Єві, спробую. І на рахунок оплати. Оплачувала я частину готівкою, а частину бонусами. Дякую вам за перегляд.